28 жовтня під час позачергового засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради першим питанням стало забезпечення початку опалювального сезону 2025-2026 років. Враховуючи зниження середньодобової температури зовнішнього повітря нижче плюс 8 Цельсія впродовж 3 діб, члени виконкому ухвалили рішення розпочати опалювальний сезон з 28 жовтня 2025 року. Теплопостачання буде здійснюватися відповідно до вимог чинного законодавства та правил надання послуг з постачання теплової енергії, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер 830. Першочергово тепло подається до об'єктів соціальної сфери – лікарень, дитячих садків, шкіл. Щодо житлових будинків, підключених до системи централізованого опалення, подача тепла розпочнеться одразу після отримання необхідних лімітів на природний газ. Міська влада наголосила, що усі підприємства, задіяні в процесі теплопостачання, готові до початку сезону. Проведено технічні перевірки котелень, тепломереж, встановлено манометри, здійснено необхідні ремонти.
Основна тема – це початок опалювального сезону. І ми надали дозвіл фактично з сьогоднішнього дня розпочати опалювальний сезон. Це не значить, що буквально завтра будуть включені скрізь батареї і буде тепло. Тому що ще тепловодсервіс повинен отримати дозвіл на газ, тобто ліміти на даний момент узгоджуються і підписання договору повинні узгоджити ліміти. І як тільки ці ліміти будуть надані, зразу ж буде надано у підприємствам, які тепловодсервісом, надано тепло у ті житлові будинки і соціальну сферу, яку вони обслуговують. Але ті, які не залежать від тепловодсервісу, можуть розпочинати вже з завтрашнього дня опалювальний сезон. Ну, тобто ми з свого боку зробили всі кроки для того, щоб нормально розпочати опалювальний сезон. Хоча зрозуміло, що він в цьому році буде надзвичайно складний. Все залежить також від воєнних дій, від нашого ворога, північного сусіда, який не дає нормально нам зараз працювати, але як би там не було, з свого боку ми прийняли всі абсолютно рішення, всі дозвола, і якщо буде все нормально із газопостачанням, з електропостачанням, значить опалювальний сезон розпочнеться.
Виконавчий комітет Миргородської міської ради ухвалив рішення про виділення коштів із резервного фонду бюджету Миргородської міської територіальної громади в сумі більше 499 тисяч гривень для запобігання виникненню надзвичайної ситуації на очисних спорудах міста. Окрім цього, затверджено кілька рішень щодо надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами на території міста, продовження оренди елементів благоустрою комунальної власності для споруд для провадження підприємницької діяльності та укладення тимчасового договору на перевезення пасажирів на приміському напрямку руху. Одним з питань Порядку денного стало внесення змін до показників бюджету Миргородської міської територіальної громади на 2025 рік. Члени виконавчого комітету ухвалили рішення про виділення коштів на підтримку Миргородської лікарні інтенсивного лікування. Як зазначила доповідачка, начальниця відділу охорони здоров'я Галина Савенкова, кошти підуть на оплату розробки техніко-економічного обґрунтування щодо встановлення сонячної електростанції на території медичного закладу. Цей проєкт є частиною ініціативи міської влади, спрямованої на підвищення енергоефективності комунальних установ. Виконавчий комітет Миргородської міської ради ухвалив рішення про визначення отримувачів благодійної та гуманітарної допомоги для закладів освіти і соціальної сфери громади. Зокрема, благодійну підтримку отримають Миргородський ліцей імені Зубковського, Хомутецька, Гаркушинська, Кибинська, Петрівцівська гімназія, а також інклюзивно-ресурсний центр. Надана допомога передбачає як фінансову, так і матеріальну підтримку, обладнання, меблі, жалюзі та технічні засоби. На позачерговому засіданні виконавчого комітету всі поточні питання були оперативно розглянуті та затверджені, що дозволить невідкладно приступити до їх реалізації.